Sexy Impact сьогодні працює краще за інші приманки. Ох ти шо, ох ти шо. Друзі, оце, оце найбільша риба. Є. Є щучка. Друзі, є рибка. Покажу ще раз таку цікаву приманку. Дивіться, це мій такий експеримент. Покльовки супер. На виважуванні цей окунь просто супер. Реально ловиш, ловиш і кайфуєш. Друзі, привіт! Вітаю вас з берега моєї улюбленої річки Дністер. Сьогодні на вечір приїхали сюди, буквально от три годинки часу в нас є, і хочемо перевіряти активність окуня, тому що зазвичай саме в таку пору, початок осені, він активізовується і починає непогано ловитись саме на Дністрі. Озброївся своїм ультралайтом, це є Black Swan в тесті до семи грам. Основні ваги, які я буду сьогодні використовувати, це буде такий, скажімо, вже перехідний варіант з мікроджигу в лайтджиг, це грамів чотири-п'ять. Думаю, більше не буде потрібно, рівень річки доволі низький. Ось чотири-п'ять грам, закиди під другу сторону, стягування з тої бровки в глибину, і саме в таких місцях має триматись окунь. Це, звісно, що все теорія, як буде на практиці на ділі, я зараз точно не знаю, але, гадаю, перші точки, перші закиди нам вже відкриють всю правду про сьогоднішній день. У мене така нова штука на собі, це є термосел, тому що наш Дністер славиться великою кількістю комариків, тому, гадаю, він сьогодні зайвим точно не буде. Ну все, хлопці, приступаємо до ловлі і далі вже буду більш детально розказувати про пошук, про приманки і про такі свої думки стосовно ловлі саме на Дністрі. п'ять грам джигріг посилаю під другу сторону. Там є невеликі корчики. І гадаю, саме ось в корчах, в цих всіх гілках, на береговій бровці окунь і має триматись. Звісно, що він має триматись і на береговій бровці в моїй частині Дністра, та, але тут все ж таки тоді потрібно було використовувати таку конкретну мікруху, грамчик два, і я вирішив, що цікавіше буде половитись під другої сторони окунів. Приманка в мене це є Сатурн, селектовський Сатурн два і п'ять дюйма в кольорі лох на офсеті, тому що, повторюся, до гілки, і щоб зачепів було поменше, то краще поставити офсетний гачок.
Ось такий він Дністер. Друге місце і вже перший відрив приманки. Зате цей відрив дає змогу показати вам ось такий новий інструментик від Селекту. Такі невеличкі, красиві ножнички. Саме колір мене підкупив. Такий яскравий оранжевий, мені дуже сподобався. Наступний монтаж зібрав це вже Swing Impact два і п'ять дюйма в кольорі Dark Green Pumpkin на п'яти грамчиках. Є. А от і є покльовочка окуня. Невеличкий, перший невеличкий. Проскочив коряшки, такі гілочки на дні, і саме зразу за ними і сталася покльовка першого сьогоднішнього окуня. Невеличкий окуньок, такий менше ста грам навіть, але два і п'ять дюймів силіконку з'їв. Є. Є. Ще один окушарик. Ну дивіться, друзі, окунь на річці — це завжди круто, хоча б вже через те, що він тут максимально сильний. І навіть такі ось порівняно невеличкі окуня. Так, зараз віддам шнур. Так. Навіть ось такі та відносно ну, невеличкі, середні, скажімо так, окуня, вони, ну, на Дністрі, не тільки на Дністрі, на всіх річках вони завжди мега потужні. Дивіться, друзі, ось такий грамчиків за сто, можливо, під сто п'ятдесят окунь. Це вже плюс-мінус хорошенький розмір. І я гадаю, сьогодні в нас будуть іще більші окуня. Дивіться, він такий наїджений, красивий і з'їв мою приманочку Sexy Impact два і вісім дюйма на чотирьох грамах. Закид під другу сторону, я там вже два рази відірвався зараз, але там є корчі, там є камінчики. Чути, що нормально стукаєш, і там є окунь, бачите, друзі, і там є окунь. Ну, цей трошки менший.
Тут знаєте, що головне? Тут головне от знайти стаю і скоренько ловити цих окунів, тому що стая може просто кудись переміститись, і тоді треба буде йти і заново шукати рибу. А ось так, поки знайшов, то треба скоренько їх ловити. Друзі, для рибалки на Дністрі я взяв з собою спінінг до семи грам в рості два і три метра, Black Swan сімсот сімдесят друга моделька тубулярна. Для анімації чотирьох-п'яти грам якраз така вудочка буде комфортною і для того, щоб отримати задоволення від ловлі окуня, так само саме такий ультралайтик, ну, суперово буде. Далі по оснащенню це в мене стоїть Shimano Stella дві п'ятсот розміру, і на неї намотав нитку нуль четвертого діаметру, восьмижилку, щоб гарно летіло, щоб все було чітко. І хоч на Дністрі є багато абразиву, то все ж таки восьмижилка від нього страждає, і після кожної рибалки декілька метрів бажано відрізати і викинути. З флюром не дуже заморочуюсь, тонкий не ставлю, поставив нуль три для окуня. І по приманках сьогодні будемо експериментувати. Пасивки, активки, по кольорах поекспериментуємо. Ну от поки що декілька риб вдалося спіймати саме на пасивку. Знайшлося нам по дорозі таке невеличке озерце. Зовсім мілководне, видно трави багато. Я поставив таку цікаву штуку, примануху. Значить, це джиголовка три грама, приманка Upstream Fusion три дюйма без хвостика, без п'ятки, а в це місце на штопорі вкручений пелюсток від тейлспінера. Така приманка, якою я бачив в інтернеті ловлять баса, але я впевнений, що в наших умовах вона спокійно може працювати по щуці. Є. Є щучка. Друзі, є рибка. Ходи сюди. Ах, бойова. Невеличка, друзі, але бойова щучка. Ох, ось така щучка. Друзі, ну ось і спрацювала моя темка. Силікон з хвостиком від тейлспінера і невеличка щучка. Перша в мене впіймана. До цього ще мав декілька покльовок. От дивіться, як вона нам гарно позує. Ось такий спінер з ф'юженом. Ось така щучка. О, зразу звалилась, так що думаю, в принципі, зразу її можна і відпустити, нехай підростає. Ну, водойма сама по собі невелика, не глибока, тому, гадаю, розраховувати на якусь велику щуку тут не потрібно, а саме ось такі невеликі щучки – це є основна риба в таких умовах. Покажу ще раз таку цікаву приманку. Дивіться, це мій такий експеримент. Побачив, що так ловлять баса, вирішив, вирішив спробувати в нас. І це вийшло вдало. Це вже в мене друга рибалка. На першій рибалці я на це непогано відловився. Так що продовжуємо.
Є ще одна, ох, є ще одна рибка з-поміж трави. Ходи сюди, ох, в траву зразу вона і втекла. Ну, ми її так трошки скорше, щоб не давати їй в траву тікати. О, друзі, друга рибка. Навіть така чуть-чуть ще приємніша за першу. Друзі, є друга, є друга, ось так за двадцять хвилин. А так не скачи. За двадцять хвилин прийшли на старицю і розбавили наш сьогоднішній улов, наших окунців, нашу основну ціль розбавили ще такими невеличкими щучками. Робоча тема цей спінер. Я впевнений, що... Так, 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 так. Хочу мені вудочку поламати. Робоча виявилась тема цей спінер, так що я думаю, в майбутньому обов'язково її ще буду розвивати. Закінчили з цією невеличкою такою калабанькою, старицею і переміщаємося знову ж таки на Дністер. Поки спускався, побачив, тут хижак себе проявляє. Ось тут вздовж нашого берега. Тому одразу і закинемо сюди. І дивіться. І він себе проявляє на мою приманку також. Оп, знову коньок показався на горі. Є з-під другої сторони. Ой, друзі, ой, друзі, класний. Оце, друзі, класна рибка. Друзі, хороший. Ох, як трусить мордою. Ох, як трусить мордою. Ну, хоча, знаєте, хоча, знаєте, він брикався більше, ніж є по факту. Я думав, зараз буде грам триста окуняра. Ні, друзі, грамчиків на сто п'ятдесят окунь. Але по супротиву, по супротиву був дуже класним. Друзі, ну ось такі окуня. сто п'ятдесят грамчиків. Я гадаю, цілком непоганий розмір. Звісно, що я ще досі в очікуванні і зараз планую зловити окуня і на триста грам, і показати вам його, звісно, що. Але поки що ось рибалку нашу таку вечірню відкривають такі полосаті, ну, всі до ста п'ятдесяти грам поки що. Корчі під другим берегом, послав туди свою приманку і він там стояв.
Є. На паузі з дна. Реально зробив паузу, поправляв оцю термосел і на паузі просто на центрі річки клюнув. Встиг вже трохи наобриватись, тому трошки поповню свою коробку приманками, заодно чайку. Так, що я взяв на сьогодні з собою? Свінга темного точно треба докласти. Сексіка докладу. І, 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 і шугар два дюйма докладу. Ух, класна покльовка. Проскочив корч і покльовка. Є окушарик. Є ще окушарик, тепер з-під свого берега. З-під свого берега в корчах стояв. Ще один окунь з-під корчів, які ростуть в моєму березі. Ось це основні місця для пошуку окуня в такий час. Це є корчі під одним берегом, під протилежним, і це є кам'яні грядки, так само під нашим берегом чи під протилежним. Ходи сюди, ходи сюди. Ось цей окушарик якраз стояв під другою стороною на цій кам'яній грядці, кам'яній бровці. Опа! Є ще один, є ще один.
Осінні дні, точніше вечори. І так дуже швидко почало темніти, ми буквально там точок шість от обловили. І це третина нашого маршруту. А на вулиці вже так замітно темно стало. Так що зараз скоренько таку ділянку метрів триста-чотириста середньо перспективно просто пройду і попробую повпиратись вже мені таку знайому і, на мій погляд, більш перспективну ділянку, там ще точок чотири. Я думаю, якраз ці чотири точки займуть в мене близько години ловлі. І надіюсь, на тих кам'яних бровках вдасться знайти вже окуньків грам по двісті-триста.
Вона вже повинна йти на жировку, бля, ні?
Рибалка на Дністрі, хлопці, то, то щось таке своє особливе. То не на озері, то реально цікавіше, вода рухається, риба рухається. Ну, сама рибалка, вона справді відрізняється. Більше динаміки, десь там задивився, задумався, течія грузик твій під камінь занесла. Все, зачеп, відрив. І хоч ви бачите, сьогодні не мав активного якогось кльову. Доводиться вимучувати цих окунів на покльовку. Але все одно, знаєте, приїжджаєш на річку, і тут своя ця атмосфера, якийсь такий душевний спокій. І ти просто ловиш, отримуєш задоволення, переміщаєшся собі вверх по течії, там чи вниз, немає різниці. І десь там ще якісь пташки заспівали, риба з води випригнула. І можна просто так спокійно собі половити, відволіктись від всього того міста, від шуму міста. Тут свій спокій і справді цікаво. Звісно, що круто, коли і риба клює добре, ну але не може вона кожен раз добре клювати. Минулий раз клювала добре. Сьогодні клює, ну так собі. От тільки що щось було, таке вже хотів підсікати, аж мурашки по спині пішли. Але, здається, все ж таки камінь був. Гарна місцинка, бачите, камінчики, повільна течія, є корчі у воді. Ну, має вона тут бути, має тут стояти окунь. Я гадаю, якщо він не клює, то це він просто не клює, але він все одно тут є.
Є, є, друзі. Знайшов під другим берегом корчики невеличкі. І ще одного невеличкого, зовсім невеличкого окушарика з тих корчиків цапнув. Дивіться, який він невеличкий, але два і вісім дюйма Sexy Impact, він його з'їв. Ось так, окунець. Ну, буквально там в два з половиною рази більше за цю приманку. Я, до речі, новий колір поставив Rotten Carrot. Такий, скажімо, не самий типовий, та, під окуня, оранжевий з зеленим, достатньо насичений колір. Не в списку основних під окуня, так скажемо, але ловить. Ловить, дивіться, як ловить! Ой-ой-ой. Щучка. Здається, щучка. Хоча не факт. По перших ривках здалося, що щучка, а зараз вже мені важко сказати. Ну, здається, що та. Бо так нею крутить, догори йде. Зараз подивимося, що це. Здається, невелика щучка, та, друзі. З-під корча, з-під другого берега. З-під корча, з-під другого берега на ось цей колір Rotten Carrot взяла така невелика щучка. Ось такий шнурочок. Ну що ж, ми таку рибку мучити довго не будемо, тому що вона невеличка зовсім. Ми її відпускаємо. Отак, друзі, бачите, трохи нанив рибки. Каже, не клює, але на річці і так прикольно. І зразу Дністер мені так дві рибки, окунька, щучку на. Прошений він, прошений, хоче, щоб просили його, щоб тут клювало. Друзі, сонечко, дивіться, вже сідає за останні дерева. Я гадаю, у нас залишилось хвилин двадцять риболовлі. У мене нова місцинка, прикольні, гарні кущі під другим берегом. Я ось намагаюсь зараз точними закидами обловити їх. Можливо, там якийсь є окунь. Можливо, і не окунь. Треба максимально близько до куща класти. Ну ось в мене поки що не дається, метр не докидаю. Є. Дивіться, друзі. Він раз тикнув, а з другого разу я його все ж таки доловив. З другого разу я його все ж таки доловив. Ось такий окунець. Ось такий окунець. Трудовий.
Пливи, малий. Пливи, клич бабусю, вже наче вечір, вже би мали клювати і дорослі окуня. А поки що на гачок трапляється один дитячий садочок. Які тут хащі, кропива. Але чого не зробиш заради ще однієї покльовки. Ось такий, друзі, непростий, бачите, цей окунь сьогодні. Окунь — це ж стайна риба, тим більше в такому розмірі. Він сто відсотків стайний. Але один з точки і другої покльовки не відбувається. Треба йти шукати далі. Друзі, прийшов я вже на останню місцинку, де я буду сьогодні рибалити. Ще тут десять хвилинок покидаємо. І на сьогодні буду завершувати. Не покидає мене все ж таки ще надія доловити якихось окунців. Не покидає мене надія, що може ще зараз трапитись та якась цікава покльовка. І знаєте чому? Тому що в рибалці так часто буває. Один закид може змінити повністю всю ситуацію. Я вам просто розкажу ситуацію. Вчора я був на благодійному фестивалі з риболовлі, і всю годину я намагався зловити рибу. Це вже був останній тур, риба абсолютно не ловилась. Я зловив одну невелику щучку, двадцять чотири грами щучка. І після того п'ятдесят дев'ять хвилин, виходить, я її зловив одразу. Тільки стартанула, я зразу зловив. І після того п'ятдесят дев'ять хвилин я не міг абсолютно нічого зловити. Але я не здавався, віра мене не покидала. Я знав, що в тих умовах, на тих змаганнях важливо зловити хоч якусь рибу, тому що риби було насправді дуже мало. І я дивлюсь на годинник свій і бачу, що до кінця туру залишається сорок секунд. Я кидаю ще один раз, і в мене з вибросу сідає окунь на двісті п'ять грам. Я його дуже скоро тягнув, щоб встигнути витягнути до фінальної сирени. І ось так цей останній окунь з останнього закида, він приніс мені перше місце в цій зоні і перше місце загалом на турнірі. Тому, друзі, сьогодні так само може бути. Те, що не клювало там, це не означає, що зараз тут можна не клюнути щось хороше, щоб повністю виправити ситуацію всієї рибалки. Тому, скажімо так, я не з тих рибаків, які швидко здаються на риболовлю, якщо не клює. Якщо не клює, там дві години, три години, то може клюнути на п'яту чи на шосту годину. Треба вірити, треба не здаватись, старатись, і все вийде. Є. Ах, зійшла риба, зійшла риба. Є. Є ще один нарешті. Ой. Ой, друзі, і це, здається, той, якого я обіцяв вам показати. Це, здається, друзі, той окуньок, якого я обіцяв вам показати. Чи ні?
Ох, ну хорошенький, грамів на двісті окунь. Хорошенький окунь. Ось такий, друзі, Sexy Impact. Sexy Impact сьогодні працює краще за інші приманки. Активні працюють взагалі слабенько. Ой, колить мене, ох, колить мене, пливи. Проситься додому. Активні взагалі слабенько сьогодні відпрацювали приманки. Буквально небагато рибок на них клюнуло. А ось Sexy Impact. Така пасивка величенька, але з таким доволі живим хвостиком. Працює. Є, ох, є, скорчів з-під другого берега. Є ще один вечірній, є ще один вечірній окунчик. Ах, красень, ах, красень, красень, окунь. Красень, окунь. Друзі, чотири грамчика. Sexy Impact. Кидаєш під другий берег і клюють такі окуньки. Добра долонька. Ну, грамів під сто п'ятдесят. Ну, красота, друзі, красота. Я надзвичайно люблю таку риболовлю. Ось, ловити на мормишку, ловити маленьких окунів. Це не зовсім те, що мені подобається. На жаль, реалії такі, що так, більшість рибалок вони змушують, щоб хоч щось зловити, це ловити цих маленьких окунів. Але коли є можливість приїхати і половити ось так більшими приманками грубших окунів, потрібно цим користатись. Покльовки супер, на виважуванні цей окунь просто супер. Реально ловиш, ловиш і кайфуєш. Ох ти шо, ох ти шо. Друзі, оце, оце найбільша риба, оце найбільша риба за сьогодні. Ось це, друзі, найбільший окунь буде за сьогодні. Ох, ох ти шо, дивіться, дивіться. Оце окунець грамів вже під триста. Оце окунець грамів під триста. Красота. Покльовка шалена. І на виважуванні просто супер. Друзі, ну ось такий красень окунь став завершальним сьогоднішнього дня. Я його зараз відпущу і на цьому буду завершувати. Все ж таки, бачите, під вечір місцинка видала, ну не поспіль, не поспіль, повпирався хвилин ще, мабуть, п'ятнадцять, але ось таких, ось таких красенів три штучки місцинка дала. Відпускаємо окуня І що вам хочу сказати? Реально, така риболовля подобається. Покльовки жадні, риба сильна. Ти отримуєш справді задоволення від цього всього процесу. Єдиний мінус – це відриви, яких, на жаль, на Дністрі вистачає. Але атмосфера крута і риболовля, ну, на мій погляд, цікава і вартує того. Що стосується проводки, друзі, зараз абсолютно працює, ну, мені здається, люба проводка. Тобто ти скачеш по дну, достатньо активно скачеш, і окунь в такий період, якраз початок осені, він годується, він ловиться. І це круто. Це круто, тому що можна просто так в розслабленому режимі половити і отримати своє задоволення. Друзі, ви були на каналі Favorite Fishing. Підписуйтесь на канал. З вами був я, Назар Боженко, і до нових випусків. Зустрінемось. Па-па!